У другу неділю травня в Україні традиційно відзначають День матері – тепле й зворушливе свято, присвячене найріднішій людині. У багатьох містах є пам'ятники, що вшановують материнство, і наше місто не виняток. Так, скульптура матері колись стояла у сквері між центральною площею та пам'ятником "Прометей" та в скверику в містечку ДДРЕС. Цій темі присвячений фрагмент розпису "Життя" Валерія Ламаха в Палаці "Хімік" та мозаїка на одному з будинків проспекту Тараса Шевченка авторства Стефаників. Але відомий усім містянам лише один монумент. У центрі Кам'янського на проспекті Свободи розташований пам'ятник матері та дитини, що був відкритий ще першого червня дві тисячі другого року. Автором цього монументу є заслужений скульптор України Гарнік Хачатрян. Скульптура висотою чотири метри зображує жінку з дитиною на руках, символізуючи материнську любов та захист. Яка історія цього монументу і яке значення він має в нових українських реаліях, розкажемо далі. Цей сквер довжиною вісімсот метрів з'явився ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році завдяки роботі міських архітекторів. І довгий час його родзинкою залишався каскад декоративних басейнів із фонтаном. Та понад двадцять років тому простір отримав новий символ – головну домінанту.
Вообще-то это была инициатива Василия Яковлевича Швеца. В две тысячи втором он ко мне как-то обратился, говорит: Гарник, я хочу, чтобы у нас в городе сделали памятник матери, материнству. В две тысячи втором году открыли, должны были открыть День матери, а получилось так, что открыли День ребенка.
Робота над ліпленням тривала майже три місяці, просто у спортивній залі гімназії номер двадцять три, яка тимчасово перетворилась на творчу майстерню. До етапу відливання долучились фахівці Дніпровського південного машинобудівного заводу імені Макарова, а остаточне з'єднання елементів виконали майстри з ВАТ Дніпродзержинський авторемзавод. Тож вся робота зайняла близько півроку.
У меня вообще-то другая, другая была, замысел был другой совершенно. Там был более декоративный, более условный, но читаемый.
Перша версія скульптури Гарніка Хачатряна, символічний образ матері, що нагадував тризуб і карту України, що поділена Дніпром, не знайшла підтримки в міської влади. Їм хотілося більше антропоморфності. У підсумку митець створив нову композицію, використавши у якості натурниць акторку театру Лесі Українки Валентину Галенко та ученицю двадцять третьої школи Катерину Охотнік.
Гарнік попросив йому попозувати. Це перший мій досвід був. Я ніколи не позувала, я не знала, що це таке, як це робиться. Цікаво було, коли вже в натурі працювали. Оце я ніколи такого не бачила. Це було в школі, в спортивній залі, стояли ліси, і це вже набиралась повністю фактура з глини. Ліси, воно високо.
Ну, я полізла. Я так стала, держусь. А він як мавпа. Бігом, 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 залазив вниз, вниз, так повернись, повернись, каже, а, ні, ще набиваю якусь фактуру там. А я кажу, а що таке, що не так? Він, а тебе краще.
Багато хто вважає, що сьогодні монумент символізує не тільки материнство, а й відвагу, витримку сучасних українських жінок.
Потому что у каждой матери сын, у каждого, у каждой жены муж, брат. Все они там, и все они нас защищают. Мы очень благодарны.
Матери героини, как-никак, все-таки. Без женщин ничего бы и не было.
Всі люди пішли від матері. І мені вважається, що кожна, і нема значення, чи чоловік, чи жінка, вони всі, м, як кажуть, люблять е, свою матір, поважають. І мені здається, що для матері поставити пам'ятник – це велике значення.
Тема материнства вічна, глибока і близька кожному з нас. Вона виходить за межі часу, поколінь і обставин, уособлюючи турботу, самопожертву, силу й безумовну любов.
Мама и ребенок – это всегда это связка такая, по-любому, понимаете. Мать – это вообще начало жизни, источник жизни. А как? А как? Это самое-самое, как говорится, все абсолютно во всем мире, все художники эту тему абсолютно трогают. Но нет, я не знаю таких художников, чтобы тема матери не трогала. Это тоже не, не один раз я делал памятник матери. Вот там в этом стоит за Царичанкой, там тоже стоит моя работа, «Кованая медь», тоже памятник матери. Ну, тема у меня и тут тоже есть, видишь, мама купает ребенка, вот тоже материнство. Вот, то есть у меня много на эту тему. Ну, во-первых, то, что я сам потерял маму десять лет, понимаете. И вот, ну, как-то вот эта тема мне не может не трогать.
І в мирний час, і особливо сьогодні, в часи випробувань для України, образ матері залишається символом надії та опори.
Жінка і матір, вона весь час одна й та сама, незалежно від часу. Вона берегиня, вона майстриня, вона робить все для того, аби наш рід не закінчувався. Маю надію, у нас все буде добре, щоб наші жінки витримали, щоб їх підтримували не тільки в День матері, а й кожного дня, бо на них дуже багато відповідальності за майбутнє, за теперішнє і за минуле.